Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Курс P5 JavaScript. Шановні слухачі, на минулому уроці ми з вами передавали значення функції, яке називається аргументом, що дозволяло нашому вітрильнику переміщуватись. Причому в якості аргумента може передаватись будь-яке значення, не лише числове, яке є допустиме в JavaScript. І сьогодні ми з вами знову, працюючи практично, виконаємо невелику роботу, де поглянемо, як можна передати значення не числового типу, а, наприклад, кольори. Давайте з вами практично засвоїмо це та будемо знати. Переходимо до редактору коду. І так, ми з вами зайшли до редактора коду. Давайте створимо функцію, яка створює квадрат. І так, пишемо function color square і надамо C. Тепер fill значення C, fill C і rect довільна позиція, наприклад, 100, 100, 100, 100. Зробили. Тепер з вами давайте, у нас вже є функція colorSquare, давайте її викличемо функції draw. І так, пишемо color square, і ось тут передамо значення нашого ректу квадрату, наприклад, red. Виконаємо, подивимося, що вийшло. Ось у нас дійсно ми з вами передали значення red. Давайте вдосконалимо цей код і зробимо таким чином, щоб у нас значення кольору зберігалося у змінній. І так, створимо змінну let g color. І так, зробили змінну gColor. Добре. Тепер Давайте надамо G color змінній значення, наприклад, green. Наприклад, green. Надали, і тут ми вже передамо параметр G color. І так, у нас виникла помилка, а помилка тому, що воно параметр передається не в лапках. І ось тепер у нас все буде добре. І так. Тобто, ось таким чином ми з вами на тому уроці розглядали, що можна передати за допомогою аргументу, наприклад, числове значення, що дозволяло змінювати положення нашого вітрильника. На цьому уроці, в цьому простому прикладі, ми з вами розглянули, що можна в якості аргумента передавати, наприклад, кольори. Давайте з вами змінимо ще раз колір, щоб краще зрозуміти, що ми передаємо кольори. Ще один приклад. Наприклад, віолет. Дамо ось таке значення кольору, і у нас змінюється. Це дійсно гарна можливість. Тому знаємо про те, що функцію можна передавати різні параметри різного типу, у тому так само і кольори, як і координати, як і числові дані. Давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні продовжили розглядати концепцію функцій, розглянули, як передавати аргумент або параметр у вигляді кольору. Продовжуємо навчання. Обов'язково приділяйте час практики та опрацьовуйте матеріал підручнику. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал.